14 жовтня 2024 року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Другий врожай інжира Рандіно. Судячи по сьогоднішній даті, навряд чи він достигне. Але як апробація сорту, дуже цікава інформація. Форма плодів, може побачимо інший колір. На жаль, ринок посадкового матеріалу страдає від тотальної фальсифікації, помилок, пересорту. Мусимо кожен раз перепровіряти, що ми купили. Ось такий вигляд мають наші виногради в контейнерах 5 літрів. Це і майбутній маточник, це і товар, який продається в каталозі. На ваш вибір. Або платите 150 гривень за такого красення, або ми потім з нього нарізаємо живців і вкорінюємо. І вже зможете купити дешевше. В півлітровому контейнері всього-навсього 39 гривень. Продовжують цвісти гібіскуси. У нас гарна колекція гібіскусів. Ось знову інжири. Який це сорт? Не бачу, не можу прочитати. Але щось ось є. Це вже другий врожай, перший зібрали. Люди жаліються, що в них не родять гранати. А я запитаю, а ви їх годували? Підживлювали? Дати гарний врожай рослина може тільки за явності гарного забезпечення поживними речовинами. Будете добре годувати свої рослинки, будете мати гарні врожаї. І знову гібіскуси, гібіскуси. Гарна колекція гібіскусів. На осінь, після листопаду, буду робити фотографії живців для вкорінення і вставляти в каталог. Будете мати можливість купувати живці і вкорінити самостійно. Дуже гарно вкорінюються. Підскажу, як і що, проконсультую. Зекономите купу грошей.
Ну, а хто не бажає самому навчитись вкорінювати живці гібіскуса, для тих вкорінюю я сам і буду продавати в самих різних варіаціях, розмірах і цінах. В D5 на сьогоднішній день по 25 гривень, в 0,5 літрів контейнер 39 гривень, в D12 це буде 60 гривень. І в 12-літрових маточні оці екземпляри продаються по 1250 гривень. На ваш вибір. Час – це гроші. Оперуйте цими показниками. Як вам буде зручно, так і поступайте. Щоб не дуже змикалися крони виноградів, попересаджував їх маточними рослинками молодил. Маємо вибачаюсь, не молодил, а живучок. Маємо колекцію живучок. І ось їх розсадив свіженько в більші контейнери. І вони починають гарно відростати. Заодно виявив таке спостереження. Один ряд винограду, переставлений одним рядом почвопокривних тіньовиносливих культур, це замало. Потрібно ставити хоча б два контейнери між рядом винограду, щоб проміжок був ширший. Ну, досвід справа наживна. Маю колекцію каріоптерісів. Дуже цікава рослинка, осінньо квітуюча. Основна маса рослин в нашому кліматичному поясі цвіте ранньою весною, весною, на початку літа. І таки невелика група рослин квітує ближче до осені. Ну, от каріоптеріс одна з таких рослин. Вітекс священний перецвів і зав'язав насіння. Декоративна, лікарська і пряно-смакова рослина. Ось ці плоди дозрілі, висушені і перетерті. Є чудова пряність з цілющими властивостями. Ну, не можна сказати, що вона конкурує з молотим чорним перцем, але стоїть в одному ряду. Рекомендую застосовувати у власних кулінарних експериментах. Не пожалкуєте. І знову гранати. Маємо декілька сортів гранатів.
І всі вони плодоносять, як бачите. Які більші, які менші. Те ж саме і з інжирами. Маємо колекцію сортів інжирів. Вони не тільки наростають, даючи нам пагони для живців, але й годують нас смачними цілющими плодами. Грядки з контейнерами діаметром 12 см, в яких ростуть саджанці, вже пригодні для висадки у відкритий ґрунт без додаткового дорощування. Чекають на своїх покупців. Ось ці ялівці Skyrocket Blue Arrow вже повключав в каталог, вже можете купувати. Вже дехто і купив їх собі на ділянку. Рекомендую. Туя Тедді. З англійського сленгу це плюшевий медведик. Дуже цікавий сорт туї, компактний, майже шаровидний. Маємо ось такі красуні в контейнерах діаметром 12 см по доволі демократичній ціні. А це туя ерікоїдна. Також цікава культура, цікава туя, яку можна застосовувати з успіхом в озелененні, створюючи безподобні композиції. Рекомендую. Яскравими плодами радують піраканти. Кожен сорт має своє забарвлення плодів, форму габітус крони. Думаю, що умілою рукою садовода застосувати піраканту в своєму саду буде дуже вірний крок. Починають розцвітати осінні айстри багаторічні, так називаємо морозець. Є колекція сортів самого різного забарвлення, висоти, інтенсивності квітування. Працюємо над тим, щоб і у продажі було їх якнайбільше. Врожай каштана їстивного обіцяє бути щедрим. Як тільки зберемо врожай, застратифікую насіння в піску. Первим ділом виставлю його на продаж, щоб ви могли самі посіяти собі каштанчик їстивний вдома. Ну, а що не розпродам, весною після стратифікації висію в контейнери сам, як і роблю це кожен рік.
Рясно родить кожен рік бархат амурський. Дуже цікава рослина. Мало того, що це декоративне дерево, то це ще й зелена аптека у вас на ділянці. Отаких дві ягодки кожен день для профілактики. З'їдайте, і значна частина проблем зі здоров'ям, зв'язаними з органами внутрішньої секреції, буде вирішена. Діабет і ще багато хвороб відступлять, ну, як мінімум, на один крок назад. Рекомендую. Нащо купувати дорогезні ліки, коли отакі от ягідки, які дозрівають на вашому дереві, будуть нормалізувати ваше здоров'я довгі роки, десятиліття, та ще й перейдуть у спадок наступним поколінням. Бархат амурський – це не на одне життя. Це весь ваш рід буде забезпечений здоров'ям з власної ділянки. Дуже часто люди задаються, що такого цікавого посадити вдома, як дерево роду. Рекомендую медвежий горіх. Видне монументальне дерево, яке ще й несе в собі дуже корисну прикладну функцію, даючи регулярні урожаї плодів у вигляді отаких ліскових горіхів, які генетично захищені від поїдання нашими помічниками, білками та птахами. Оцей такий волохатий околоплідник дозволяє дозрівати плодам і бути зібраними вами, а не нашими маленькими помічниками. Рекомендую завести собі таке дерево в своєму саду чи десь на прилягаючих територіях. Не пожалкуєте. І ось ціла грядка сіянців медвежого горіху в контейнерах діаметром 5 см чекає на своїх покупців. Найбюджетніший варіант. Сьогодні це 15 гривень за одну рослинку. Звертайтесь, ми подбали. І ще багато-багато рослин, без малого 700 найменувань, починають свій шлях у ваші сади з оцих грядок в контейнерах діаметром 5 см та пів літри, в залежності від габітусу молодої рослини.
Це нічого, що ці рослинки маленькі. Зато вони дозволяють втілити в життя самі малобюджетні проєкти з самим великим асортиментом. Рослинки доволі розвинені, з гарною кореневою системою, яка охопила вже земляний ком. За рахунок умов, такі так, що обмежують їхній розвиток, рослинка чекає з нетерпінням, коли потрапить в більш сприятливі умови і взривоподібно починає нарощувати своє тіло, свої коріння. І буквально за один сезон ви отримуєте великий, здоровий, крепкий саджанець, який в майбутньому довгі роки буде радувати вас своїм виглядом, своїми цілющими властивостями. Рекомендую заглянути в каталог розсадника на сайтах, які працюють в режимі інтернет-магазина самообслуговування, і вибрати для себе щось цікаве, корисне. Останетесь задоволеними, я впевнений. Не перестають йти замовлення. Підготовлюємо їх. Ось такий красень виноград в 5-літровому контейнері. Уже хтось собі придбав. Дуже цікаві композиції. Якщо вдивитися, вдуматися, то можна з задоволенням відмітити, що смак у наших садоводів дуже витончений. Вони знають, що вони роблять. Вибирають дуже цікаві композиції. Молодці! Сьогодні має відбутись чергова відправка ваших замовлень посилками новою поштою. Чекайте на сповіщення номерів товаротранспортних накладних через Viber. Дякую за покупку, дякую, що ви з вами. Дякую, що робите нашу Україну більш квітучою. Так, це маленькі кроки, самі малесенькі, які можна собі тільки представити. Але навіть маленькими кроками можливо зробити велику справу. Слава Україні! А ви можете повірити, що саджанці в контейнерах всього-навсього діаметром 12 см можуть до кінця сезону мати отакі гігантські, як для розміру цього контейнера, розміри? Можуть. Ось Вейгела Сплендід, та ще й з повторним цвітінням. Це просто чудово. І жимолості їстивні, і спірейки, І барбариси, і гортензії волотисті, і піраканти, і ялівці. Все чекає на вас в каталозі, на сайтах розсадника. Заходьте, вибирайте, купуйте по цінах розсадника, по цінах виробника. Ще замітив одну особливість. Чому посадковий матеріал у моїх колег-конкурентів такий дорогий? Вони включають в ціну товару затрати на рекламу. А це на сьогоднішній день справа не з дешевих. Той метод, який вибрав я, рекламувати, найдешевший з мною розвіданих, це 16,2% від вартості замовлення. Я його відділив від ціни реклами, і у вас є можливість мати фактично пожиттєво 16,2% від вартості замовлення. І як я вже відмітив, це найдешевший із варіантів. Якщо ви будете рекламувати свою продукцію, наприклад, через Google, через кількість гривень за один клік, а кліків на одне замовлення треба назбирати десь від 30 в ідеалі до 400 в застойні періоди сезону, піднімає продажну ціну вже не на 16,2%, а на сотні відсотків, тобто в рази. І то, що могли купити, наприклад, за 10 гривень, ви купуєте за 40. Чи варто переплачувати такі фантастичні суми, звертаючись до інших продавців? Підказую, ні, не варто. Звертайтесь до мене. Я виділив затрати на ціну реклами поза межі ціни товару. І тому, купуючи навпрошки через сайт, ви економите витрати на рекламу. Цініть мою спостережливість, бажання догодити покупцю через найнижчу ціну. Туя смарагд в контейнерах D12 діаметром 12 см. Дуже часто мене питають, а які розміри туї? Ну, по-перше, дуже видно гарно, що ви купуєте з фотографій товару на сайті. Але ось наглядно. Моя 5 – це 22 см. От бачите, 40 см. Дві п'яді по 20 см. Середня висота саджанця туї смарагд в контейнерах діаметром 12 см. Більше й не потрібно для цього розміру рослинки. Рекомендую. Розкупають кожен рік до нуля. Тому хто в перших рядах зробить своє замовлення, той і молодець. Хто не встиг, чекатиме ще рік.
Грядки з контейнерами саджанців розміром діаметром 12 см, заповнені посадковим матеріалом, чекають на своїх покупців. Це і листяні культури, і хвойні, і багаторічники, і ліани, і цілющі рослини. Звертайтесь. Почав наводити лад в залишках колекції хост. Самі найбільш розпродані сорти ділю, розсаджую в контейнері діаметром сантиметрів. Деякі, яких більше є і в контейнерах 0,5 літра. Це для того, щоб покупець з самими різними бюджетами на свої задумки мав можливість придбати колекцію хост і посадити в своєму саду. Також ті ж самі рослини розсаджую в маточні контейнери 5 літрів та 12 літрів і чекаємо на новий врожай поділок. Так, процес не моментальний, але маємо запастись терпінням і через рік, два, три асортимент хост, які будуть заявлені на продаж у вашому інтернет-магазині самообслуговування на сайтах розсадника, буде значно відрізнятися від того асортименту, який був до цього і є зараз. Тож запасайтесь терпінням, чекайте на приємні зміни в каталозі. Ось такі міні-заливні грядки із свіже розсадженими хостами, колекційними, сортовими, нарощують посадковий матеріал вам на радість. Оце замульчовані хости підживлені осмокотом, а на цих уже не хватило. Я вже сповіщав вам в наших попередніх випусках, що дбаю про вартість доставки, а від того і загальну вартість вашої покупки. По умовчанню застосовуємо саму просту упаковку в навал. Це коробка, не куплена в новій почті, а тому сама дешева, яка тільки може бути. І рослинки, які вкладаються щільненько одна до одної.
І все. За умовами перевозки нової почти вони доїжджають причудово. Якщо ними не грати в футбол, не кидати з третього поверху, то 99,9% посилок, які доїжджають до нас, до вас, в чудовому вигляді. Навіщо ж платити більше? Але якщо хочете, то звертайтесь і запакуємо, як ви захочете, але за окремі гроші. Будь ласка. Гарненькими вже стали туї смарагд в контейнерах 12 літрів. Це вже рослинка, яку буде видно у вашій композиції. Рекомендую. І знову попередження. В каталозі місце з товаром Туя Смарагд в контейнерах 12 літрів частіше стоїть з позначкою 0 в наявності, ніж продається, тому що її розкупають найпершою. Хто встиг, той і молодець. Та ж сама ситуація із туями Брабант в контейнерах 12 літрів. Підросли, повеселіщали і чекають на свого покупця. І знову по статистиці, повинен попередити, чекають доволі недовго. Якщо відслідити ретрохронологію, то в каталозі місце, де продається туя Брабант в контейнерах 12 літрів, це місце скоріше в більших випадках порожнє, ніж з реальною пропозицією. Тож ось він є урожай нової генерації туй. Поспішіть, бо пройде доволі небагато часу і знову позначка продається, буде змінена в наявності на 0. Отакі от справи з туями Брабант і Смарагд. А взагалі-то в контейнерах 12 літрів у нас є доволі непоганий асортимент. Не все ще включив у продаж. Чекаю, коли набуде більш-менш якісних розмірів, характеристик, щоб відповідало заявленій ціні. Але можете розраховувати на ці рослинки. Є, і є, і є, і є, і є. Все, що є в менших контейнерах, ми намагаємось вирощувати і в більших контейнерах. На різний смак, на різний бюджет, на різний гаманець.
Дякую, що ви з нами. Дякую, що не оминаєте наш розсадник. Працюємо, нарощуємо посадковий матеріал, поповнюємо колекцію, щоб було що купити зараз і було що купити в недалекому майбутньому. Працюємо. До побачення, до нових зустрічей. Не забудьте відмітити це відео своєю оцінкою, вподобайкою, коментарем, посиланням на сайт. Зробіть посилання в інші інтернет-ресурси, на свою сторінку, десь в Фейсбуці чи ще десь в якихось інтернет-спільнотах згадайте про нас. Будемо вдячні, а ще більш вдячні будуть ті покупці, які відкриють нас для себе з нашими цінами доступними і асортиментом. Я так рахую, небагатим зараз, але багатим в майбутньому. Зараз у нас під 700 найменувань товарів у продажу, а було за 1000. І ми робимо все, щоб відновити ту кількість найменувань, яка була ось ще зовсім недавно.